Запитайте у будь-кого про українські традиційні страви, і вам одразу згадають про борщ, вареники, голубці та холодець. Але наша національна кухня набагато цікавіша, ніж ми думаємо. Сьогодні спробуємо здивувати вас, адже страву, яку приготуємо на нашій кухні, більшість з вас полюбляє, але майже ніколи не готує вдома. Наша експертка поділиться кулінарними секретами із молодою дружиною та мамою і навчить готувати одну із старовинних українських страв. Залишайтеся з нами до кінця і про все дізнаєтесь самі.
Вітаю вас, друзі, на кухні телепроєкту «На смак», улюбленого кулінарного шоу нашого міста. Страву, яку ми будемо готувати сьогодні, популярна в усьому світі, не лише в Україні. Її обожнюють за рум'яну золотаву скоринку, що вкриває кожну скибочку, та й ніжний смак всередині. Це картопля по-селянськи.
Картопля по-селянськи в духовці зі спеціями і чесничком готується просто і добре смакує у якості гарніру. Страва ідеальна до святкового столу і гарної, великої компанії. Готувати можна хоч кожен день, настільки все просто і смачно. І ось декілька порад. Для приготування обирайте картоплю із високим вмістом крохмалю. Вона чудово триматиме форму та ніколи не розвалиться під час запікання. Якщо любите більш пікантний варіант, спробуйте збільшити кількість часнику та додати куркуму, суху гірчицю або кріп. Подавати страву краще із соусом.
А у нас в гостях наша дописувачка в Інстаграм, молода мама, дружина, берегиня домашнього затишку Діана Козаченко.
Кожного дня я з нетерпінням очікую на нову гостю у нашій програмі. І сьогодні я дуже рада, це наша помічниця з Паляниці. Добрий день!
Вітаю вас на цій затишній кухні. Нещодавно я подивилася вашу передачу «На смак» і тому теж дуже захотілося прийняти участь. Як ви вже сказали, я дружина та молода мама двох синочків. А ще в інстаграмі пропоную дитячі речі ручної роботи із харчового силикону. Дуже люблю займатися спортом, вид кенго-джамп. А ще у вільний час приходжу допомагати у загін «Паляниця».
Так, це дійсно Діана прийшла зі своєю мамою до нашого загону «Паляниця» і залишилася у нашій команді. Страву, яку ми будемо готувати сьогодні, точно стане улюбленою у вашій родині, адже на її приготування вам знадобляться прості інгредієнти та мінімум часу.
Я таку смачну картоплю їла, паляниці, але не знаю, як її приготувати.
То сьогодні, Діаночка, ви узнаєте, і ви, наші друзі, узнаєте всі секрети приготування картоплі по-селянськи. Що нам потрібно? Картопля, цибуля, морква, перець болгарський, грибочки, сало.
А навіщо нам потрібно сало?
Ну як же, картопля по-селянськи та без сала? Ну ніяк. Це ж готували її козаки. Та спеції, олія. Ну що ж, Діана, починаємо. Беремо картоплю, гарненько її миємо, міленьку залишаємо так, а крупненьку розрізаємо навпіл або на чотири частини.
А ми її очищати не будемо?
Та ні ж, це ж вітаміни, зараз сезон і треба готувати іменно у кожури. Так, а я займуся овочами. Дайте, будь ласка, мені ще один ножик. Усе нарізаємо крупненько.
А чи відомо вам, що картопля – це великий дарунок американського континенту всьому світу? Культивувати рослину стали як мінімум сім-дев'ять тисяч років тому на території сучасної держави Болівія. Причому індіанські племена не просто харчувалися картоплею, вони обожнювали її. Найпевніше появі картоплі в Європі ми зобов'язані Педро Сьєса де Леону, іспанському історику, котрий повернувся з Перу із цим унікальним овочем наприкінці шістнадцятого століття.
З Іспанії картопля поширилася в інші країни Європи, де і стала мало не основним з продуктів харчування. Можна впевнено сказати, що картопля врятувала європейців від голоду, адже до цього овоч вважали отруйним, вирощували лише в декоративних цілях і називали диявольським яблуком. В Україні картоплю вперше посадили у тисяча вісімсот п'ятому році в Харківській губернії. Хоча запорізькі козаки знали картоплю і раніше, але як трофей, який вони здобували в походах. Картопля – доволі універсальний овоч. Через це страви із нею можна зустріти у кожній кухні світу. Понад п'ять сотень смачних рецептів у вареному, смаженому, тушкованому та печеному вигляді. Картопля в мундирі, деруни, картопля фрі або пюре. І це лише крапля у морі смачних страв. Ще є неймовірно популярні у світі картопляні салати, французький гратен дофінуа, суп вішізуаз, англійський пастуший пиріг. Перелічувати можна годинами. До речі, Україна перебуває на третьому місці у світі за масштабом споживання картоплі. В країні цей показник становить сто тридцять шість кілограмів на одну особу на рік.
Ну а для нашої картоплі по-селянськи, Діана, сьогодні ми будемо готувати старовинний соус саламаха.
Ніколи не чула про такий.
Козаки дуже любили ситно та смачно поїсти. Саме цей соус саламаха з часнику допомагав їм у боротьбі з ворогом та сезонними хворобами. Тож приготуємо обов'язково і подамо його з нашою картоплею по-селянськи. Зазвичай у традиційному рецепті використовують лише картоплю, цибулю та спеції, але ж сьогодні у нас з вами є час і ми приготуємо смачну картоплю з сезонними овочами.
Так, картоплю я нарізала, що будемо далі робити?
У нас є сало, його треба очистити від солі та нарізати маленькими шматочками.
А скажіть, будь ласка, а яке краще використовувати сало? Свіже чи просолене?
Для картоплі знадобиться будь-яке сало. Також можна додати бекон. І саме сало придає картоплі скоринку.
А скільки приблизно потрібно сала для цієї картоплі?
Декілька шматочків достатньо, Діана. Картопля така смачна буде. Усі інгредієнти нарізані, тож залишилося лише з'єднати. Додаємо спеції за смаком. Обов'язково додаємо олії. Так, давайте сюди сало, два зубчики часнику, а потім наші овочі.
Може.
Викладаємо картоплю у противень.
Всю картоплю ми викладаємо.
Ні, рівномірно в один шар зрізом догори.
Розігріваємо духовку до ста вісімдесяти градусів і випікаємо картоплю п'ятдесят хвилин. Готуємо соус саламаху. Для початку треба подрібнити часник.
Я цим займуся.
Так. Я потрохи добавлю спеції. Подрібнений чеснок, я додала спеції і трошечки олійки, буквально там чайну ложечку, і гарненько розтерла. Так воно додає смаку і виходить дуже так ніжно. А потім ми вже додаємо олію всю, скільки нам потрібно.
А скільки тут олії?
Ну, грам п'ятдесят. Це в залежності, скільки у вас картоплі. Але ж такого соусу багато не буває, він дуже смачний. Так, бачите? Воно з'єдналося, але для того, щоб він не був такий жирний, нам треба додати трошечки кипяченої води.
Потрібно теж кипяченої води.
Да. Не гарячої, а ну, кипяченої.
Вона що придає нам?
Ну, буде ніжний такий соус, не такий жирний. У нас же ж там сало є.
Угу. Ммм, як пахне.
Також можна спробувати. Якщо треба вам ще трошки солі, добавте.
Я думаю, чуть-чуть трішки потрібно.
Да, треба ж.
Ніколи не готувала такий соус. Сьогодні вдома теж зроблю.
Я б ще додала трошки спецій.
Чоловіка трішки порадую смачними стравами.
Так що пробуємо. А щоб осучаснити наш соус, можна додати трішки меду. Це буде ще смачніше.
Ммм, щось новеньке.
І доки картопля набуває золотавої скоринки, швиденько нагадуємо рецепт. Основними та невід'ємними компонентами страви є картопля невеликого розміру, промита, але не очищена, знадобиться один кілограм, два-три зубки чеснику, сімдесят грамів сала, п'ятдесят мілілітрів олії, сіль та перець за смаком. Але ми пропонуємо надати страві яскравих осінніх барв, тому до основних складників додаємо одну морквину, один болгарський перець червоного кольору, сто грамів грибів і одну цибулину. Всі компоненти нарізаємо, ретельно перемішуємо, викладаємо на деко і випікаємо у завчасно розігрітій духовці сорок-п'ятдесят хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Безперечно, така картопля смакуватиме з козацьким соусом саламаха. Отож для соусу подрібнюємо одну головку чеснику, додаємо сіль, перець за смаком, п'ятдесят мілілітрів води та сто мілілітрів олії. Впевнені, ця страва і в наші часи здатна покращити і настрій, і імунітет.
А ви тільки подивіться, яка страва у нас сьогодні гарна, ресторанна, смачна і дуже ароматна вийшла. Разом з вами, наші любі глядачі. Будемо куштувати, Діана.
Так, з задоволенням.
Додаємо соус саламаху та зелень.
Дуже смачно виглядає.
І буде ще смачніше. М-м, я вже як хочу.
Так, а я завтра обов'язково чоловікові таке ж саме.
Діана, що завтра? Сьогодні? Уже сьогодні.
Чоловік, напевно, буде мій дуже довольний.
Так, я теж дуже хочу спробувати.
Така ніжна, ароматна.
Ммм, як пахне.
Ну, найсмачніше тут почеревок буде.
Клас, дуже смачно. Хочу вам сказати велике дякую, що ви мене навчили готувати таку смачну, запашну картоплю. Тому сьогодні я обов'язково її приготую для своїх хлопчиків і для свого чоловіка.
Так.
Дуже-дуже смачно.
Мені дуже приємно. А ви обов'язково приготуйте вдома. А я нагадую вам, для того, щоб стати учасником нашого проєкту, пишіть у приватні повідомлення на сторінці «Культура та мистецтво Подільська». І ми з задоволенням запросимо вас до себе на передачу. З вами був кулінарний телепроєкт «На смак», моя гостя Діана Казаченка.
Та Людмила Татар.
До нових зустрічей!